Всім привіт! Сьогодні така класна сонячна погода, весняна, тепла. І ми вирішили трошки вийти погуляти, прогулятись райончиком. От, подивитись, що як, а то давно не виходили. А, ну, я не виходила постійно. Дом, робота, дом, робота, як у всіх. От. А тут стільки змін, щас покажу. Дивіться, тут вже зняли забор. От. І тут скільки будинків вже набудовано. От. Не знаю, чи в продажі вони, чи ні, але оці дуже швидко побудували. Оце теж, здається, ця парковка. От. Це парковка, її, до речі, зробили, як на мене, набагато гарніше, ніж в Варшавському. А, ну, по дизайну. Вона така прям стильна, прикольна. Магазини якісь будуть. От. От теж. У нас в ЖК відкриваються різні магазинчики, кафешки. Навіть секшоп відкрився. От, покажу. Ні, ну гарно виглядає. Мені насправді подобається кольорова гама така, плюс-мінус сіро-біла, чорна. Ну, по, по нашому дизайну це видно, <laughs> що мені подобаються нейтральні кольори. Класно, що зроблено воно не такі виколі, виколи око, типа а, зелений, там, не знаю, салатовий, жовтий, помаранчевий. А от оцей червоний, він такий теж вишневий, я б навіть сказала, гарно виглядає. От. До речі, знаєте, такий прикол. Коротше, тут була, типу, ця парковка, от, будинок, і от плюс-мінус там, може, півроку, рік назад, а отут добудували, коротше, пристройки. Їх не було, ну, їх не повинно було бути, але їх тут <laughs> добудували і приєднали до будинку. От, коротше, вирішили скористатися моментом. Не знаю, ті люди, які купили для себе квартири там, і там другий поверх зразу впирається в цю пристройку, ну таке собі. А, <laughs> не знаю, ті, хто купували, там нічого не повинно було бути, не дуже для них. От. Ще такий один цікавий факт. А, зараз в нашому комплексі а, відкривається дуже багато комерційних, ну, магазинів, там, а, фірм і так далі. <laughs> І от, коротше, наприклад, у цьому будинку не повезло, того, що там от, а, послуги ремонту, шпалери, будівельний магазин, там, по-моєму, двері, каміни, коротше, щось в такому плані. От. Це не дуже прикольно. А не те, що в нашому будинку у нас винний магазин, а пивний магазин, <laughs> продуктовий магазин, а, дві кафешки, студія, ну, типа, Краси. Коротше, все, що треба. А, як це? Закусон, вінішка, півасик. Вообще клас. Нащо нам ті будівельні <laughs> магазини? Каміни, штори, шпалери. Ну таке. Вот. І ще багато, дуже багато стоматології на- насправді відкрилось. В кожному будинку постійно стоматологія. І ще три магазини, ну, цих не магазини, як це, фірма по натяжним стелям. Теж. <laughs> Отак. Ще покажу вам ту сторону. Там вже позносили гаражі тут були, а там вже йде. Ого, ніфіга собі, вони вже вимахали, ну, поверх один, два, один поверх, навірно, да. Отам, зараз приближче трошки. Дивіться. Там іде стройка нового Ж К. <laughs> От, знесли оце все. Тут були гаражі, і ось туди трошки знесли. От, зробили тут заїзд. І дивіться, який гігантський. Ніфіга собі. Капець, вони дуже швидко зроблять ще якийсь цей. А, цікаво, тут зараз парковка. Чи зроблять тут е, потім, що тут взагалі зроблять? Чи тут залишать парковку, а може щось висадять, щоб гарно було. Ну, насправді навряд чи, бо тут такий парковочний бізнес, навряд чи вони будуть його прибирати. Ось, до речі, теж, бачите, тут двері, ну тут пивоварня, раки, ну пиво, раки хоча б разом. Там ще якийсь барчик, каміни. Ну такі, не дуже прикольна комерція така. От. А, це пивоварня, це не барчик, це пивоварня. От, ще підійшли з іншого трошки боку. Боже, бачите, все позносили і будується. Ми десь три роки назад а, шукали, ну, от в тих приблизно гаражах і там гаражі. А, ми шукали, чи не здають там в оренду, щоб можна було машину ставити. Ну, гараж, не здають гараж в оренду. От, і, коротше, в оренду не здавали, але нам сказали, що можна купити гараж. І я така думаю, ну, поцікавлюсь, типу, вартість, що куди. Вот. І е, на той час е, там гараж вартував, коштував вісім тисяч доларів. І ми такі подумали, що, типу, що це дуже дорого за гаражі, які, скоріш за все, позносять. І ось пройшло буквально а, десь три роки, і їх знесли. Ну, ми не прям там, де знесли, питали, але, ну, плюс-мінус, я думаю, що там вартість така сама, скоріш за все, була. Так, бачите, ще трошки покажу. Отут, по-моєму, дві кафешки є, тут аптека, Галя Балувана. Ну, до речі, в цьому будинку ще більш-менш комерція така. Гуляємо далі, дуже вітряно.
А в цьому будинку в нас тут кав'ярня, натяжні стелі, салон. Там ще, по-моєму, інструменти продають, теж не прям а, такий набор класний. Продають інструменти і банк, здається. От ми дійшли нарешті. Я розказувала, що тут інструменти, магазин, банк. Ну, теж нічого такого цікавого, що треба. Ну, тобто, якщо тобі треба <laughs> вискочити швиденько щось купити додому, то це треба тобі або на заправку йти, або бігти до, ну, чи фору на ту сторону. От, ну таке собі. Або до нашого будинку. <laughs> І то це так далеко. От. І тут ще такий прикол, коротше, тут, бачите, сердечко. Серце. А тут відкрився секс-шоп. І насправді це дуже смішно, <laughs> тому що, ну, не знаю, в спальному районі секс-шоп, ну, хоча, можливо, в цьому є якийсь сенс. Але прикол в тому, що у них такі дуже яскраві вивіски, вони прям а, з гірляндами, отут ми ввечері гуляли якось, і воно на піврайону сяє. Отут. Бачите, так зараз погано видно, але вночі воно реально сяє на піврайону. От. В цьому теж будинку такі собі комерційні штуки. Ну, квіти, ладно. Так, клініка краси. Потім там якісь віконні приколяси. От. Ну, теж нічого цікавого, і аптека. Зайшли в магазинчик, я взяла, коротше, дюшес. Мені хотілося макшейк, але було дуже лінь йти аж в мак. Тому, коротше, я взяла. <laughs> І зараз трошки прогуляємось по нашому двору. Давно теж тут не були. Бур'яни пови... повидьоргували нарешті. Скоро будуть вже готувати, мабуть, все до весни, щось висаджувати теж. Ці штуки класні, коли розростуться. От. Діти вже на дитячій площадці. Влітку тут вообще класно, особливо, особливо увечері. Дуже класно. Зараз покажу вам <laughs> один приколяс. А, не знаю, для чого це зроблено, але <laughs> це дуже дивна штука. Отут є комерція. От. Ну, типа, що там, нічого незвичайного. Отут є стіна. От. Да? А якщо подивитися з цього боку, <laughs> тут просто стіна, а там дирка.
Там як дирка в підвал, блін, відсвічує погано видно. Вот, коротше, там дирка. Що це таке? Наша, наша це таке, ну, типу вікно, а тут просто стіна. І дирка в пол. Не знаю, можливо, вони хотіли зробити щось типу такого, щас покажу. От, типу такого, типу як вікно, дирка, і там от теж вікно. <laughs> Не знаю. Ми вже прогулялися, йдемо додому. Я втомилась. Довгі прогулки не для мене, бо я вже відвикла так довго ходити на ногах. Я завжди їжджу на машині і, коротше, <laughs> ця звичка дуже погано впливає на звичку ходити пішки. Е, потім вже пізніше, можливо, якимось іншим разом познімаю ще огляд, що в нас тут повідкривалось, більш подробніше, бо більш хотілося трошки прогулятись. Отак, отак що дякую, що були сьогодні зі мною. Всім пока!